У номінації «Найкраще цвітіння орхідеї» цього року виступають ця шикарна рожева орхідея, яка випустила лише один квітконос, але він випустив ще декілька бічних пагонів. Можливо, її головний секрет у тому, що вона посаджена у пивну кружку, і цей зубр стимулює її рости як справжнього звіря. Далі на сцену виходить конкурент рожевої орхідеї, і це біла орхідея. Варто зазначити, що обидві орхідеї мали важку долю. Вони або були зі смітника, або безкоштовно їх віддавали у поганому стані. Таке цвітіння білої орхідеї я раніше бачила тільки на картинках у інтернеті. Подивіться, наскільки довгий цей квітконос і наскільки великі квіти. Сезон цвітіння потихеньку закінчується, але вона не збирається зупинятись. А замість листя у неї справжні лапухи. І головне, що я хочу вам показати, обидві ці орхідеї посаджені абсолютно без ґрунту. Після цвітіння рожеву потрібно буде пересадити, бо тут багато сухих корінців. А у білої всередині шикарна коренева система. Голосуйте у коментарях, яка вам орхідея сподобалась більше, і підпишіться на канал, бо тут багато інформації про догляд за рослинами.